Усіх вітаю вас, друзі. Сьогодні такий випуск буде не про якісь там невідомі касети, там брендовані касети. А сьогодні я вам хочу показати свої студійки ось такого плану, які якось потрапили до мене. Не дуже я полюбляю студійні касети. Я все ж таки переважно віддаю перевагу тому, щоб записати касету особисто. Тому що, як на мене, не завжди відповідають якості навіть брендовані касети. Ну, от ось якось так. Тому я просто хочу поділитися з вами, показати, які касети маю. Це все, що я вам сьогодні покажу, це не всі, тому що, ну, скажімо так, є, повторюються, однаково зразка є, можливо, і тут попадеться щось, що повторюється. Але та неважливо. Давайте я вам покажу їх. Так, ну, звісно, повторюється, як ви вже помітили, є певного одного бренду Tango Music. Касети відомі собою так, в 90-х роках. Майже в кожному кіоску просто стопками, пачками, такими штабелями вони лежали, продавалися. Було прикольно купляти, але був певний недолік. Недолік який? Ну, наприклад, хоча дуже багато там піратських збірочок було. Ну, от бачите, наприклад, я дістану Майкл Джексон Dangerous. І тут всього-навсього 4 пісні. Тобто 4 з одного боку і 4 з іншого боку. Хоча ми всі прекрасно знаємо, що Майкл Джексон, якщо не помиляюся, приблизно 75-76 хвилин альбом Dangerous. Він доволі великий. Але на касетку вмістилося маловато. Тому вони його зробили в двох частинах. Бачите, частина перша. І продавалась так подібна касета, вона була трішечки в інакшому фоні. У мене, до речі, і немає. Цю я на барахолці за 5 гривень викупив. Ну так, ностальджі. Якість, звісно, була, ну, не ахті, але тоді ми на тих магнітофончиках слухали, і нам цього достатньо було. От. Так що і друга частина була Dangerous. І все одно навіть при двох частинах всіх треків не було. І от в мене, бачите, є один такий зразочок Майкл Джексон.
Фредді Меркюрі в 93-му році. Це подарунок від дівчини. Да, зустрічався я з гарненькою дівчинкою, і вона мені подарила Фредді Меркурі. Ця касета, як то кажуть, пам'ятна реліквія. Ось така касета. Shaman. Boss Drum. Ну, це такий стиль, ні то євроденс, ні то якийсь незрозумілий такий стиль для мене. Але тоді, коли в моді були євроденси, купляли все підряд. Ну і теж ніби непогано воно йшло. Roxette Tourism. Tourism, що я? Fingertips. Такого альбому, звісно, немає. Футлярчик, до речі, TDK Made in Japan. Ну, це, походу, я вже вліпив. Так. Тому що цю касетку я теж, як то кажуть, придбав на барахолці. І, по всій відомості, був футляр побитий, але взяв через касету. Зробив все простіше. На касеті було жахлива якість, до речі, бачите, теж чорна стрічка. І в кожній з них стрічки різні. Цю касету виробляла Польща. Польща. Tango Music, Dolby B, тра-та-та. Ось такі касети. Навіть на обкладинках, бачите, зазначається. От адреса є. Варшава. Вулиця, яка там? Братня. Вулиця Братня. Ось так от по цій адресі була студія, де кліпали саме ці касети. Ага, бачите, тут хтось перезаписав і накалякав туди Нірвану. Це ще й 93-го року. Але я все відновив, як то кажуть, це вже просто мені подобається сам процес. Я на цю касету записав ті самі треки, що й тут, в тому ж порядку. Ну, і щоб все співпадало. Так. Аналогічна касета Tango Music Snap. Теж знайшов її на барахолці. Ні, на барахолці я знайшов тільки саму поліграфку. Якась там ліва касета була, я не пам'ятаю, що, але за 5 гривень, скажімо так, заради поліграфочки я її придбав. А пізніше намалювалась у мене саме ця касета.
Без футляру, без поліграфки. Ну, і, як то кажуть, склав докупи. Теж чорна така. Ну, навіть вона не дуже, не то щоб чорна, але дуже темно, темно, темно коричнева, дуже близька до чорного кольору стрічку. Аналогічно я в тому самому порядку, ті самі треки підібрав, закатав, і ось тут нормальна якість цієї касети. Так. Ну і такий самий принцип Джанет Джексон. Тут вона і була, переписувати не прийшлось. Ну, бачите, тут трішечки десь впало, побилося, але тут все рідне. Цю касету віддав мені брат з багатьма іншими своїми касетами. Ну, тому що касети — це не його хобі. І вони все одно, як то кажуть, у нього лежали, і він мені всю ту купку, якою користувався в ті часи, мені віддав. Так, був ще такий цікавий бренд Audiomax. Audiomax. Якщо не помиляюсь, ця касета теж Польща. Так. Так. Ну так, вона, бачите, вся прописана польською мовою. Це Польща. Так, вулиця Холодна. Холодна. Є в них така вулиця. Походу, це теж десь там Варшава. Виглядає як сама касетка ось так. Audiomax. Ну, як для студійок, в принципі, виглядає непогано. От. І тут у нас записаний Юта Saints. Свята Юта. Мені в свій час дуже подобався цей гурт. Прикольний. Такий техно з євроденсом, щось дуже схоже. Так. Наступна касета Joy Canyon. Joy Canyon. Гімни. Ось така от касета. Не пам'ятаю. А, ні, все згадав, це мені друг її підігнав. Десь він теж її чи на барахолці знайшов, чи десь. І він мені її підігнав. Ця касета, так. Ну, схоже, що штатовська, так, Нью-Йорк, Printed in the USA. Так.
7 Авеню, Нью-Йорк, тра-та-та. Ось така вона простенька. Простенька, але американська. Бачите, і навіть ось з таким логотипом ця студієчка. І ось тут такий отвір є. До речі, якщо не помиляюся, в басфах такі теж зустрічалися в стареньких касетах. І ось сама по собі касета, на неї немає наліпок, вони просто робили принт по самому корпусу. По самому корпусу. Запис 87-го року студії Polygram Records. Так. Mercury. Бачите, логотип Mercury. Ну, тут це не то, що вони виламані, і вони відсутні в принципі. Тобто на студії записали, і от вони продавалися вже в такому вигляді. Для того, щоб ви не спортили запис часом. Так, що в нас далі? Дивна касета. Цю касету теж мені, як то кажуть, перепив мені брат. Але в мене в свої часи теж були такі касетки. Якщо не помиляюсь, це американські теж. І всі чомусь вони були от так от обрізані. Для чого це, от бачите? Добре, що саму касету не порізали, але для чого це робилося? Навіть от не можу собі <clears throat> зрозуміти, для чого. Тому що, бачите, це не на одній касеті було. От. Це вже якийсь доволі. Так, от нагадайте, що це за логотип якого бренду. Ой, от вона. Audiomagnetics? Чи я помиляюсь? Так. І ось вона сама поліграфочка. Вона доволі, от, бачите, гу-гу-гу, величенька. Трек-ліст повністю зі словами Made in USA. Так, Made in USA, да, зроблена ця касетка з гуртом United 2. United, якщо не помиляюсь, це хіп-хоп. Ця касета. І от, бачите, як зроблена, є така от вставочка. Ось ця. Повністю вставляється в пустий такий корпус. Ну, прикольно зробили тим, що, бачите, вони принт зробили на самій касеті. А прокладочки ось такі кольорово, темно-синя. Ну і нібито додає кольору. Ось. Ось така касетка. Made in USA.
Так, а Warner Communication Company. Warner, ось, господі. А чому я подумав, що Audio Magnetics? Бо воно дуже схоже на М-ку. Warner Communications Company. Ось. Запис 90-го року. Тобто альбомчик є 90-го року. Так. Наступна касетка. Bright Bros. The Bright Bros. Ця касета, якщо не помиляюсь, теж американська може. Так, що це у нас логотипчик? Бачите, MCA Distribution Corporation. Так, ну, все так по-багатому зроблено. Так, 88-го року запис. Та-та-та-та-та. Ага. А ця касета Канада. Адреса в Онтаріо. Зроблена вона в Канаді. Компанія RCA, по всій відомості, бачите, теж долучилася до цього. Десь сумісно воно було. Але вироблялась у Канаді. Канадська касета. Прикольно зробила. До речі, бачите, Made in Canada. На куточку відбиток Made in Canada. Канада. Ось. Прикольно зроблено. Тактильно приємно виглядає теж. Ось така от касетка від канадського виробника. Так. Якщо не помиляюсь, це теж. Хоча ні, не пам'ятаю вже. Bright Bros, тобто брат віддав, але я толком ще навіть не послухав. Так, наступна. Salt-N-Pepa. Ну, Salt-N-Pepa — це хіп-хоп. Касетка вже, якщо не помиляюсь, чи Польща, чи Україна. Так, ну давайте спочатку. Так, все дуже простенько зроблено. Три дівчинки співають, ну, читають хіп-хоп. Ось такий кислотно-жовтий жовтий рекорд. Катки жовті. Ну, непогано виглядає. Компанія Music Omega Professional Sound. Отак от, ви як собі думали. Так. Якщо не помиляюся, от ZYX Beam це все-таки це Польща. Так.
Цю касету виробляла Польща. Теж польська студійка. Так. Наступна. Cardigans. Багато з вас знають ось цю співачку з гурту Cardigans. Gran Turismo альбом. Компанія Eurostar. Бачите, є логотипчик. Тобто офіційно. О, Nova Records, ну, футляр, не знаю, чи її, або це дистриб'ютор. Так. Це по ліцензії Київ Євростар. Ні, це наша українська, да, місто Київ, Євростар. Тому що я пам'ятаю, що Євростари були взагалі ще такі ліваки-приліваки. Мені взагалі не дуже вони подобалися в свій час. Ну, якщо це оригінал, то нехай буде. Дивіться. Воно, ну, непогано вона зроблена. Помаранчеві такі каточки, ну, оці, ну, круто виглядає. Чистящий рекорд, до речі. Подушечка широка. Подушка широка і навіть, бачите, є на подушці ось такі вусики, щоб подушка не з'їжджала, не сповзала. Ось. Так що, ось така от модна касета. Cardigans Gran Turismo. До речі, бачите, написано, що використовувалася стрічка BASF Ferra Plus. І сайт є Eurostar Київ UA. Ось така касета від Eurostar. Так, наступна касетка. Що це в нас таке? Так, AB Logic. Ну, це вже Євроденс стиль. До речі, деякі записи, от про цю, по-моєму, дуже важко знайти на просторах інету. Бувають, попадаються, вони якісь зберуть, якісь такі незрозумілі піраточки ці. Так, це теж польська. Для касета предназначена до продажу на території Польщі. Бачите? Ось так от. Але вона якимось контрабасом потрапила до нас в Україну, і вона в мене. Takt Music. Ось такий от логотип звукозапису Takt Music. Непогано. Вони таку зробили матовану касетку. Нагадує мені корпус, господі, кого ж вона мені нагадує, вона мені BASF, до речі, чимось. Штамповочку. Ну, крім, от, мабуть, верхньої частини.
Нагадую таку, да. А-ля BASF. Кислотний такий червоний колір. Да, ми пам'ятаємо, що в BASF були такі рекордики. AB Logic. Eurodance. Так. Red Hot Chili Peppers, 99 рік, Californication. Один з найкрутіших альбомів, я вважаю. Теж компанія Eurostar. Це, да, це та сама касетка, але вже отак, от бачите, вона розмальована. Eurostar. Теж зі стрічкою BASF. Ось така. Ну, це ще. О, що там у нас? Є паспорт, на якій написано аудіокасета із звукозаписом фонограми відповідає вимогам ДСТУ, тра-та-та-та-та-та, перевірена на якість звукозапису і визнана придатною до експлуатації. Швидкість 4,76 см в секунду. Ширина магнітної стрічки 3,81. Ну і інструкція. Бачите, не полінувалися наші по принципу японських касет інструкцію надати. Бо ви ж, ну як то кажуть, може, вдруг ви не знаєте, куди піхати її на ту касету і запхнете її не в магнітофон, а здогадуйтесь далі. Оце цікава касета. Так, Джон Секада записаний. Я не знаю, чи це оригінал, чи не оригінал. Дуже просто зроблено. Ну, це вже тут, як то кажуть, братішка вже свою наліпку сюди втулив. Теж його Секада. Опача. А ось тут 100% BASF касетка. Штамповочка повністю басовська. Бачите, одиничка. Ось ця от стрілочка. От. З таким, як би це назвати, така рифльоність є. Широким віконечком таким. Тобто це повністю касета відповідає дизайну BASF там, 88-го року, наприклад. Ось так от. BASF Super Ferro використовувалася стрічка. А ну. Ні-ні-ні-ні. Ну, стрічка в непоганому стані.
Незрозуміло. Але прикольно, прикольна касетка. Чи свій, як то кажуть, дизайн ось цього бренду. От, Island. Чи Elon, Island High Quality Music. Ось така є. Так, Євростар у нас ще один. Snow. Записаний Snow. Ви бачите, вже ось такий має дизайн Євростар. Я так думаю, що всіх дизайнів Євростара в мене, ну, точно нема, але я так підозрюю, що вони є і в інших дизайнах. Best Music, Євростар, така вже універсальна. Універсальна касетка, тільки поліграфію вставляйте і все. І вперед. Так. Ще один Snow. А Snow у мене записаний, бачите, ще один. Так, що в нас студія Такт. Теж польська. Польська касетка. Студії Такт. Ну, тут були, звісно, цей захист, їх знешкодили, як то кажуть. Так, касета призначена для продажу на теренах Польщі. Ось так от. Щоб ви собі не думали зайвого. Def Leppard. Офігенний альбом 92-го року Adrenalis. Теж на касеті Євростар. Бачите, черговий дизайн. Все вже починали спрощувати, робити їх універсальними. Вставлялась тільки ось така поліграфія. Ось так. Євростар. Польща. Так, о, ось таким синім ракордом. Так. Ну і студійки, які вироблялися в місті Хмельницькому. Студії Ava Records робили, міняли дизайн. Army Flowers. Касета використовувалась Rax. І в нас цього добра було багато, тому що наша студія Ava Records вже штампувала на цих касетах студієчки.
Так. Цю касету я, звісно, перезаписав. Тобто я знайшов ось такий от альбом і повністю перезаписав. Деколи і на студії, коли ми купляли касети, в них лежать, і, звісно, вони ж вже пачками стояли тако на полицях, тільки вибирай касету. Ось я був більш хитріший, там знайомі працювали. Приходжу, кажу, дай мені, в них завжди були ще й чисті касети, таке продавалося, можна було щось своє записати. І я приходжу, кажу, зроби мені таку саму запис, тільки з CD зроби. Він брав касету, вставляв поліграфію, писав мені з CD, і я мав, як то кажуть, якісну студієчку. Ось такі, друзі, сьогодні касети в мене, студієчки. Пишіть свої коментарі, а якими ви користувались. Ставте вподобаєчки. І на все добре. Слава Україні!